Європейська клініка у Стрию. Українсько-британська клініка «Симбіотика» підводить підсумки трирічної діяльності.
За 3 роки виконано понад 7 сотень операцій на серці. Звичайно, це перемога не просто технологій, це перемога є персоналу.
Від початку клініка створювалась пацієнтами і лікарями разом. Цей симбіоз дав назву клініці «СИМБІОТИКА».
Ми сконцентрували тут професіоналів, які працюють, сповідуючи інтереси пацієнта. Ми інтереси пацієнта ставимо на певний період нашого спільного життя, того періоду перебування їх в стаціонарі, вище за свої. Тому інтереси пацієнта на деякий момент стають вищими за інтереси лікаря. В цьому унікальність цієї клініки. Це якщо ми опираємося на ціннісний підход. Технологічно ми є клінікою, яка має презумпцію мініінвазивності. Немає так багато лікарень, які можуть робити мініінвазивні операції на потоці, використовуючи ті технології, які в цілому світі вже прийняті, апробовані, визначені як якісні, доступні і безпечні для пацієнтів з серцево-судинною патологією. Саме ці технології ми використовуємо в симбіотиці.
Зустрічаємо в клініці і вдячних пацієнтів. Пані Оксана приїхала в «Симбіотику» із Калуша. Жінка розповідає, що серед багатьох лікарень обрала саме цю і не шкодує.
Приїхали сюди з чоловіком, прийшли на консультацію до Тараса Богдановича. Ви знаєте, такої людини щирої професіоналізму, людини, ну, з великої букви. І я не знаю чому, я навіть могла повірити зразу, що він зможе мене якби друге життя мені дати.
Наймолодшому пацієнтові 20 років, найстаршому – 86. До одужання однієї людини щодня долучаються не менше 17 працівників клініки.
Особливості роботи клініки «СИМБІОТИКА» є командна робота, а саме робота команди серця. До складу команди серця клініки «СИМБІОТИКА» входять кардіологи, інвазивні кардіологи, кардіохірурги і анестезіологи. Базуючись на доказовій медицині, виконуючи всі методи обстеження пацієнта, приймається спільне рішення про тактику ведення цього пацієнта.
Всі лікарі навчалися і стажувалися у закордонних клініках. Польсько-американські клініки серця визнали «Симбіотику» такою, що відповідає європейським стандартам, і відзначили сертифікатом.
Ми побудували клініку на принципах і підходах доказової медицини по типу польсько-американських клінік серця. З чим вони відзначили нас дипломом, який підкреслює те, що ми тут, в Стрию, в Україні, лікуємо за тими стандартами доказової медицини, Як поступають в світі.
Найчастіше у клініку звертаються з приводу операцій на серці. Команда серця «Симбіотики» має великий досвід проведення унікальних мініінвазивних операцій без розрізу грудини. Найсучасніше обладнання дозволяє провести комплексну діагностику та підготувати до операції в найкоротші терміни і на одній локації.
Клініка «Симбіотика» працює за принципом «все включено», тобто наші пацієнти забезпечені всім – і медикаментами, і опікою післяопераційною, доопераційною, п'ятиразовим харчуванням, все це входить в ціну. Відповідно, родичам не потрібно доглядати за пацієнтами і навіть не потрібно перебувати в клініці.
Налагоджені в «Симбіотиці» медичні процеси сприяють розвитку травматології та ортопедії, протезування суглобів, хірургії вуха, горла, носа, судинної та загальної хірургії. Ці напрямки зосереджені в центрі малотравматичної хірургії, який відкрито навесні минулого року. Для того, щоб потрапити на прийом до лікаря, потрібно зателефонувати в клініку і записатися. Зважаючи на широку географію пацієнтів, у «Симбіотиці» діє онлайн-консультація.
Через те, що нашими пацієнтами є люди з різних куточків України, дуже актуальною є послуга онлайн-консультації лікаря. Тобто пацієнтам не потрібно їхати в клініку перший раз, щоб зрозуміти, що з ними відбувається і як їм діяти далі. Достатньо надіслати нам документи, і безплатно лікар подивиться ці документи і вже визначиться з маршрутом пацієнта в майбутньому.
Високий професіоналізм медичного персоналу та лікарів, повне забезпечення медикаментами, адекватна і зрозуміла ціна, п'ятиразове харчування, відсутність необхідності залучати до процесу родичів. Ці переваги «Симбіотики» приваблюють пацієнтів.